Доброго дня всім. За що я люблю Україну? Це не гучні слова. Я люблю її за те, що маю таку прекрасну землю, за те, що живу в прекрасній країні, за те, що в мене є прекрасна робота в мистецтві, все життя в мистецтві. І ще за те, що все життя я любила і люблю українську мову. Я хочу вам сказати всім, що це престижно любити свою рідну мову. І це не гучні слова, повірте. Я з гідністю про це хочу казати, що я живу в Україні, що я українка, що я хоч трошки, але володію своєю рідною мовою. Любіть її, любіть свою землю. І це велике щастя, коли в серці вашому є таке слово, таке поняття, як любов до рідної землі.